Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо новий день, новий влог. Хочу попередити вас, що після того, як я оце запишу своє вступне відео, початок, потім після цього почнеться відео з дачі. Да, нарешті ми вже відкрили дачний сезон, тому любителів відео з дачі можете передивлятись, сподіваюсь, воно вам сподобається. І в мене трошки були ці трабли з пам'яттю в телефоні, тому я багато вам чого знімала, але все це не зберіглося. І після того, як я це помітила, підчистила пам'ять в телефоні, ну, не сподіваюся, я вже багато чого завантажила, тому що залишилось, то залишилось. Що маємо, кажуть, то маємо. Ось треба купити, до речі, цю пам'ять в телефоні, трошечки розширити її, щоб не було більше таких нюансів. Тому що я старалась, вам знімала цікавеньке. Але, ну, дещо залишилось. Багато з того, що залишилось, це вже другий день, як ми були на дачі. Вже після того, як я помітила, що не зберіглися відео, ті, які я знімала уривочки. Але то нічого. Ще буде дуже-дуже багато відео з дач, тому що вже весна, попереду літо, і ви знаєте, що ми любимо проводити свій вільний час на дачі. Так що залишайтеся зі мною. А, ще хотіла вас попередити, якщо будуть у вас питання з приводу мого ока, чому воно було підпухше, то це в мене був ячмінь. І я довго, тиждень, напевно, ходила. Спочатку в мене на одному оці був ячмінь, але воно так трошки зверху підпухло, але швидко пройшло. А потім на другому оці, в мене навіть трошечки тут цяточка така червона залишилась і чешеться трошки. Ось, ну тут прям такий набряк був, що ну його в баню. Так що залишайтеся зі мною, приємного вам перегляду. Так, ми вже готуємо, ну, будемо готувати вечерю. Юра вже розпалив мангал, крильця замаринував. Все як завжди. Крильця, до речі, ми вже давно не їли. Якщо і сідали десь вечеряти, то крильця щось нам не заходили і м'ясо, то ми їли креветки і суші замовляли. А це вирішили сьогодні на природі приготувати на мангальчику ці крильця. Потім, до речі, хочу з вами, хто любить ковбаску, ось така, називається флорентійська ковбаска. Вона, бачите, з м'яса. Це свиняча ковбаска. Дуже-дуже смачна, схожа чимось на смак на цей хамончик. Класно. І на бутерброди дуже смачно. І так, да? Під пивко.
Ага.
А, ти вже тут все зрізала.
Ага, назву. Флорентійська. Потім помили овочі. Тут у нас редис, помідорки, огірок. І це ми будемо робити салатик з молодої капусти, з огірком та з кропом.
Вот.
Ось так називається ковбаска флорентійська. Дуже смачна. А окремо будемо їсти помідорки ось ці і редис. Потім мама почистила, нарізала картопельку, будемо смажити на пательні, ну, на звичайній такій сковорідці, на сальці. Ось так. А ще тільки що шукали Лору, не могли знайти. Десь вона, до речі, треба дивитись, бо вона з цим сашийником, щоб нікуди не чухнула гадіна.
Зніми.
Вже коли знайшли її, причепили на мотузок, <laughs> щоб не тікала. Вона сіла така ображена, думає, що це ви зі мною зробили. Перший раз у житті куди побігла? Лора! Лора! А тікає вона завжди через ліс. Знайшла я її аж ось там, на вулиці. Тільки, ну, я не знаю, кожен рік в нас одне те й саме. Вона завжди тікає, ми її завжди шукаємо. Минулого року взагалі вона ввечері була втекла, у нас гості були, а я забула з них зняти ошейники. І вона зачепилася там в кущах, і ми її не могли знайти. А друг наш потім знайшов, коли ми ходили, отако, шукали і кричали: Лора, Лора, навіть нам люди вийшли на зустріч, кажете, ви що, Жору шукаєте? Ну, Жору, да, подумали, а вони знайшли котика і думали, що це ми котика шукаємо. Але ні ж, ми оцю звізду, зірочку завжди шукаємо. А Буся завжди сидить на подвір'ї, нікуди не виходить. Золота дитина. І, до речі, на минулому тижні я їм давала пігулки від кліщів, але все одно кліщі на них чіпляються, кусають, але, ну, хорошо, що не цей, не заражають, да. А все одно чіпляються, тому я спреєм їх обробляю. Бачите, вони такі, як мокрі. Але чомусь все одно на Бусі я вже штук 5 зняла. З мами кліщів познімала, з ніг, тому що мама ходила в ліс шукати Лорочку і начіпляла кліщів, так що будьте обережні, дуже-дуже багато їх. Ну, бо там якось він в тіні. Бо посадили на цьому участочку, на цьому клаптику минулого року. Ні, позаминулому.
Позаминулому.
Ще Артурчик був вдома. Ми ж разом з дітьми садили, і цибуля не зійшла тут.
Угу.
Ну, завжди тут щось не дуже сходи. І в нас, знаєте, зараз.
Некоторі рози вимерзли.
Хоча не було такого морозу, да, щоб повимерзав.
Так, да. Он, бачиш, той кущ, вообще я його обрізала так. Цей і отут, пам'ятаєш, така гарна?
Угу. Угу.
Ну, про цей.
І дуже тепло на вулиці сьогодні. І, ну, все одно розпалили піч, бо в хаті трошки прохолодно, ще хата не нагрілася на сонечко. І зараз, знаєте, такий самий час. Вечір. Пташки співають.
До речі, я читала, що коли слухаєш спів солов'я,
Угу. Угу.
то воно розблоковує психоневротичні ці якісь волни там, і воно краще, ніж психолог.
Угу. Ну да. Звуки природи заспокоюють.
Так, іди вдінь цю.
Мені не холодно.
Не холодно без рукав.
Коли в мене вже це зійде?
Не трогай його, я тобі сказала, що треба цим.
Як підбита. В Юри один. Я постійно забуваю, як він.
Ячмінь.
У мене великий.
А?
У мене великий.
Де маленький? Ось де.
Нічого не видно, хотіла вам показати. Так, сюди. Салатик. З капусточки. Захід сонця. Ну, тільки, ну, хвилин буквально 5 тому сонце ще вище трошки було. Хотіла вам засняти, але поки робила салат, не встигла. Але все одно гарно. А, і, до речі, я вам казала, що в нас нічого ще не цвіте, але дивіться, що це, персик, ма?
Да. Ні, це ця.
Абрикоска?
Да.
Абрикоска. Цвіте.
А там же сливка як цвіте.
Не видно. Да, і сливка за будинком. Ну і квіти, нарциси. Вчора ми з мамою вечеряли із кумою. Ну, я ходила в магазин і побачила жіночку, вона продавала нарциси. Думаю, візьму мамі. Взяла мамі нарциси, підходжу до будинку. Бачу, мама приїхала на таксі. Ну, я відкриваю мамі двері, бачу, мама також сидить з нарцисами. Мама мені купила, я їй купила. Ну і все одно мама їхала додому і забула свої нарциси, да?
Да, в мене вдома є.
То в мене аж два букета нарцисів. Вони так гарно пахнуть взагалі. Супер. О, дивіться, сонечко. Ось воно. Воно за тучки заходить. Ось так. Краса.
Ми вже сідаємо вечеряти. <clears throat> Мама ще купила ось такі перчики. Гостренькі.
Наче.
Ну я
Я посадю ці гостренькі на тут на дачі.
не люблю такі. Мама з Юрою люблять. Так що будемо сідати їсти.
Правда?
Відкриття сезону починається.
Так.
Почався вже.
Yes.
До нас прийшов Василь.
Хазяїн дачі.
Такий хозяїн, да. Вася, Вась, дивіться. Таке в нього на лиці міміка. Думає, що ти від мене хочеш?
Хазяїн прийшов.
Точно.
Здоровецький, скажи.
Рись. Угу. Друзі, всім добрий ранок. Сьогодні в нас така ясна сонячна погода. Класна. Ми попросиналися вже давно, в принципі.
Добрий ранок.
Зараз будемо готувати сніданок. Так класно прокинулись на вулиці, сидимо, п'ємо каву, пташки співають, сонечко гріє, світить. Дуже класно. А зараз будемо готувати сніданок. На сніданок ми будемо варити яйця і будемо робити, виходь, Бусь, бутербродики із чайочком. Стільки, слухайте, багато кліщів, що це просто жесть. Вчора, ну я не знаю, скільки з Лори, напевно, штук 15 познімала. І сьогодні зранку вже з неї знімала цих кліщів. Це просто жесть. Так, будемо робити помазушку з Філадельфії та авокадо. Буде нам смачно. Дивіться на цих балдежниць. Вони такі начебто мокрі. Це я їх знов попшикала спреєм від кліщів, але щось він не дуже допомагає. Може вже... Ну, хоча срок придатності, термін придатності ще є, не вийшов, але щось... Чи я їх погано вчора попшикала. Так, що я вам хотіла показати? А, хотіла вам показати... Ну, по-перше, треба вже косити траву, бо вона вже така височенька. І хотіла вам показати тюльпани. Дивіться, вже розквітнули в нас тюльпанчики. Гарнюнькі, дивіться, яка краса весна. Справжня весна. Пташки співають, послухайте тільки. Красота. Ось тут же мама щось сіяла, вже кінзу посіяла. І ще щось, здається, посіяла. Роботи повно, але знаєте, в чому проблема? В тому, що сьогодні свято, тому нічого не можна робити.
Приїхала, називається, допомогти мамі <laughs> в коєму віці. А нічого не можна робити. Тому зараз поснідаємо і, скоріш за все, сьогодні підемо в баньку, будемо паритись. Все ж таки вирішили трошки попрацювати. Ну як, гілки позбирати, тому як дерева обрізали, а гілки залишились лежати на землі. Тому збираємо гілочки, а Юра вирішив покосити траву, тому як я вам вже казала, що височенька. Знаєте, що я сьогодні виявила? Ми вчора приїхали на дачу. Я вам знімала. Початок відео знімала, ще деякі фрагменти знімала. Дивлюсь, їх немає в пам'яті. І я точно пам'ятаю, що я нажимала на плей, щоб записувати. А цих відео нема. Не знаю, де вони можуть дітися. Якось дивно. Багато чого не знімала, але вже що маємо, то маємо.
Ну, в пам'яті телефону, може, це в пам'яті.
Ну, може, і з пам'яттю, хоча воно так, ну, в принципі, залишається. Не знаю. Краса. Ідемо з мамою парком, гуляємо. Їздили тільки що замовляти мамі меню на день народження. Мами скоро день народження.
П'ятницю.
Да, з'їздили і заїхали ще в торгівельний центр. Дивилися мамі щось взутись, нічого не знайшли. Таке, щоб підходило. Ось, і взяли собі по фрешу. Хоча тут же ж не цей, не сік, да?
Ні, звісно.
Як обіцяли, грейпфрути, апельсин і м'ята. Ну, м'ята тут є, апельсин є, а грейпфрута <laughs> щось немає.
Ну, тут трохи є.
Да? Шматочок грейпфрута і стаканчик цього фрешу один, 50 гривень. У нас, до речі, така літня погода, да? Класно.
Угу.
А мама тільки на сьогодні з дачі приїхали. Приїхали, мама. Мама, ви приїхали з дачі.
Мама приїхала.
Да. А не знаю, чи запишеться це, зараз подивлюсь, тому що в мене обмежена пам'ять, і те, що я вам знімала, я вже казала, на дачі, мало що збереглося. Я вже вдома, сходила з мамою по справах, ну я вже знімала вам. А потім ще прийшла додому, пішли з Юрою, вигуляли собак. І зараз буду готувати вечерю. Вечерю у нас з Юрою є картопля тушена, але Нікуся щось їй трошки вчора подзьобала, і я впевнена, що вона її їсти сьогодні не захоче. Вона буде їсти, але вона там трошки з'їсть і все. І я буду думати, що вона не наїлася. Тому я зараз їй посмажу відбивні курячі, ще зранку відбила їх і замаринувала. І зварю, напевно, їй ще гречку. Ми будемо картопельку із салатиком. Зайшли, купили молоду капусточку, кріп і Огірки. Зараз буду робити салатик. Ну, як зараз? Спочатку посмажу відбивні, а потім буду займатися салатиком. Так що такі в нас справи на вулиці. Така краса, така тепла погода. Я, до речі, не пам'ятаю, щоб квітень місяць був настільки теплий, що можна... Я з мамою ходила по справах в рубашці, а ходили з собачками, гуляли, то я взагалі в футболці була. Не пам'ятаю, щоб в квітні я ходила в футболці. <laughs> Так що так. І приступаю до вечері, ще банани. Взяли, змушую Нікусю кожен вечір, кожен день з'їдати обов'язково яблука, бананчик, іноді апельсинку, якщо вона не дуже сопротивляється, і ківі, щоб хоч якісь вітаміни потрапляли до неї. І вирішила приготувати пиріжечок, так як зранку достала тісто філо, розморозила, і хочу зробити з сиром. Тут в мене кислий сир, потім ось така моцарелка в мене ще залишалася, я її потерла, і додала фету. Ще потру туди чесничок і поріжу кріп. І ще думаю, як це його сформувати. Напевно, буду закручувати, знаєте, такими трубочками. Подивлюсь ще. Може, і на вечір буде сьогодні, чи завтра навіть буде на сніданок з чаєм. Мені здається, буде дуже смачно. Ось так скрутила по кругу, виклала. А це в мене залишався один листочок, бачите, він такий поламаний, начинки на нього не вистачило, тому я тако поруч поклала. І все це зараз залью, як і минулого разу я робила пиріг з сиром і з грушею, то молоко і яйця. Все це зіб'ю і залью цей пиріжечок і поставлю в духовку. Так, гречку зварила, салат зробила, тільки залишилось заправити його. Потім відбивні посмажила і пиріжечок ось такий в мене вийшов. Так що чекаємо Нікусю і будемо сідати вечеряти. Такий гарненький цей пиріжок вийшов, правда, Юр?
Угу.
І 100% смачненький. Друзі, в нас вже вечір, вже Нікуся пішла спати, повечеряли дуже смачно. До речі, пиріжок вийшов відмінний, дуже смачний, половину з'їли. Ніка сказала, щоб ми більше його не чіпали, бо то все їй. Зараз ще п'ю скляночку водички на ніч, як я завжди це роблю. І буду лягати спати, тому як завтра рано вставати. Я вже, чесно кажучи, за сьогодні трошки стомилась. Так що бажаю всім тихої, мирної ночі. До скорих зустрічей. Всіх цілую, обіймаю. Па-па.